Новий техпаспорт. Що робити водію після заміни кольору авто? Часто в ході експлуатації авто виникають проблеми з його зовнішнім виглядом. Щоб повернути авто гарний вигляд, дехто проводить косметичний ремонт, а для когось це привід кардинально змінити колір. В такому випадку автовласник або довірена особа мають звернутися до будь-якого сервісного центру МВС, незалежно від місця проживання або реєстрації, з такими документами: паспорт, ідентифікаційний код, довіреність на уповноважену особу за необхідності, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу також дуже важливо. Якщо на автомобіль нанесено два і більше кольорів, то основним кольором транспортного засобу вважається той, який займає понад 50% видимої частини кузова. Для вантажних авто це колір кабіни. Цікаво, що нині при реєстрації автомобіля у графі «колір» вписують лише 11 основних кольорів, без уточнення щодо відтінків, тобто чорний, синій, зелений, бежевий, червоний, фіолетовий, оранжевий, жовтий, білий, коричневий та сірий. Це дає автовласникам право не здійснювати перереєстрацію своєї автівки, якщо навіть було суттєво змінено відтінок без заміни основного кольору. Покриття кузова легкового автомобіля, а в випадку вантажного кабіни ламінаційною або антигравійною прозорою плівкою перереєстрації в ТСЦ МВС не вимагає. Це стосується і обтягування автівки кольоровою плівкою, якщо колір та відтінки, які підходять до рідного кольору автомобіля. Відповідальність, яка виникає після змінення кольору. Якщо під час зупинки поліцейський виявить відмінність фактичного кольору авто від вказаного у свідоцтві